Коротше, сезон 04-05. Можна було спокійно не ходити у цирк, бо можна було дивитися футбольні матчі. Цілих нафіг 9 матчів було повністю анульовано. 2 матчі було скасовано через те, що не підготували поле. Come on, ви граєте нафіг футбол, ну не підготувати поле, ну що, вони, типу, не викотали газон, вони його не підстригли, не знаю, ну в чому проблема, ну підготуйте його, не знаю. 3 матчі було анульовано через те, що у матчі грав дискваліфікований гравець. Ну, ладно один раз, окей, три рази нафіг хтось, і це не одна команда, це 3 різні команди. Ще 3 матчі було скасовано через неявку команд, а саме Закарпаття, Кривбас та Шахтар. Ладно, Шахтар, но Кривбас та Закарпаття, ну куди ви? Ну вам, ну, втрачати <laughs> очки взагалі не варік був, ну реально. Бо Шахтарю, до речі, це не завадило стати чемпіоном. Та один матч було анульовано через те, що в ньому грав гравець, у якого закінчився контракт. Чувак, іди, ну, отдихай, куди ти лізеш нафіг?